На роковини Шевченка Леся Українка. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, спід... сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той в ній мріяв молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би вона була стара, сумна, змарніла бідна, для сина рідного вона єдина люба рідна. Хоч би вона була сліпа, карі- каліка недоріка, мов рана ятриця в ньому, любов його велика. Вкраїна бачила не раз, що тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити, то загину. Від перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але досконо їй служив, без ради й без оман. Усе знайшла і перемогла його любов і сила, але досконо їй служив без ради, без оман. Того великого вогню і смерть не погасила.